Привіт! Ви на каналі Bogdanovych A I, де я досліджую можливості штучного інтелекту. Сьогодні говоримо про штучний інтелект у державному секторі. Чи може він полегшити роботу публічних службовців, чи навпаки створює нові ризики? Як використовувати ШІ відповідально, щоб отримати максимум користі та мінімізувати загрози? Як ШІ допомагає держслужбовцям? Автоматизація рутинних завдань. Штучний інтелект може брати на себе виконання одноманітних завдань, обробку запитів від громадян, складання звітів, аналіз великих масивів документів. Це дозволяє службовцям зосередитися на стратегічних завданнях, які потребують людського аналізу та прийняття рішень, аналіз великих обсягів даних. ШІ здатний швидко знаходити закономірності у великих наборах інформації. Наприклад, аналіз звернень громадян може допомогти виявити проблемні зони та швидко на них реагувати. Також ШІ допомагає у прогнозуванні економічних і соціальних процесів, підтримка ухвалення рішень. Штучний інтелект може формувати рекомендації для держслужбовців на основі об'єктивних даних, наприклад, підказувати найкращі варіанти міського планування або розподілу бюджетних ресурсів. Але важливо пам'ятати, що рішення завжди має залишатися за людиною, запобігання проблемам і ризикам. ШІ може аналізувати ризики та прогнозувати потенційні проблеми. Наприклад, у сфері охорони здоров'я він може допомагати передбачати спалахи захворювань, а в кібербезпеці виявляти загрози ще до їхнього виникнення. Але які є ризики використання штучного інтелекту? Конфіденційність та безпека даних. Не варто завантажувати в ШІ службову або персональну інформацію, адже такі дані можуть бути використані несанкціоновано. Щоб уникнути порушення прав громадян, важливо правильно використовувати ШІ в системах, які здійснюють обробку персональних даних, і у разі необхідності завантаження такої інформації потрібно видаляти з неї персональні дані. Упередженість та викривлення інформації. Штучний інтелект навчається на історичних даних, тому може відтворювати дискримінаційні або хибні судження. Це може призвести до нерівного ставлення до громадян або неправильних адміністративних рішень. Небезпека галюцинацій. ШІ може впевнено надавати неправдиву інформацію, що виглядає дуже переконливо. Його відповіді завжди потрібно перевіряти, особливо коли йдеться про офіційні документи або нормативні акти. Втрата людського контролю. Важливо пам'ятати, що ШІ – це лише інструмент, а не заміна фахівців. Надмірна автоматизація може призвести до ситуацій, коли рішення ухвалюються без належного людського контролю, що може нести загрозу правам громадян. Як відповідально використовувати ШІ? Чітко визначайте, для яких завдань використовуєте ШІ. Він має допомагати, а не замінювати критичне мислення. Завжди перевіряйте результати, які видає штучний інтелект.
Використовуйте ШІ етично, не допускайте дискримінації та упереджених рішень, дотримуйтеся законодавства про захист персональних даних. Підвищуйте свою цифрову грамотність, щоб ефективно працювати з ШІ. Висновок. Штучний інтелект може суттєво підвищити ефективність державного управління, якщо використовувати його розумно та відповідально. Головне – зберігати баланс між технологічними можливостями та людським контролем. А що ви думаєте про використання ШІ у державному секторі? Чи довіряєте ви штучному інтелекту? Напишіть у коментарях. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку і до зустрічі в наступному відео.